Ваше Преосвященство, дорогий наш владико Феогносте, сьогодні вся повнота Чернівецько-Буковинської єпархії Православної Церкви України, духовенство, чернецтво та миряни з любов'ю і вдячністю вітають вас із днем народження. Ви, почувши заклик Христа, присвятили своє життя Йому, принесли монаші обітниці та прийняли священний сан. Господь, бачачи вашу ревність, поклав і до ще більшої місії – архієрейського служіння, дарувавши таланти мудрого наставництва, батьківського довготерпіння та жертовної любові. Сказано: «Хто надіється на Господа, той блаженний». Ваше життя – це приклад глибокої віри, простоти, милосердя та невтомної праці для духовного розвитку нашої єпархії та всієї помісної церкви. У цей знаменний день ми підносимо молитви до Господа, прохаючи дарувати вам міцне здоров'я, мудрість і духовну радість, а також благословенні роки служіння у Христовому винограднику. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Многих і благих вам літ, владико, із пола еті деспота.